І повертаємось до нашої теми павербанків. В наявності у нас є декілька варіантів. Найпопулярніших, найтоповіших це від бренду Prove на 20 тисяч мА серії Illuminator SE. Ось такі павербанки. Ціна 1230 гривень є в наявності. Також ціна 1350 гривень Illuminator серія. Відрізняється вони тим, що тут йде порт Type-C та мікрозарядки, а тут йде у нас екранчик-екранчик, два швидкісних, два швидкісних на 22,5 Вт. Це краще, ніж Baseus. А тут у нас йде лише Type-C, тому він 1230, а цей 1350. Одненький залишився. Волкер 2 роки гарантії 900 гривень, це на 20 тисяч мА, а також покажу вам на 30 тисяч мА. Волкер 2 роки гарантії, 4 USB-порти, один з яких швидкісний на 22,5 Вт, робочий Type-C з індикацією заряду, ось такий павербанк, експортний варіант на Францію, Німеччину, Англію та Україну. Ось такі технічні характеристики ви зараз бачите в себе на екранах. Ціна 1400 гривень. Це один на 30 тисяч мА. Ціна 1480 Illuminator SE. Ось такий крутезний павербанк з двома швидкісними USB-портами з екранчиком від бренду Prove на 22,5 Вт. Достатньо, щоб декілька разів зарядити iPhone та планшети. І на 30 тисяч мА є ще павербанк для ноутбука на 65 Вт. 45 Вт у нас мають USB-порти для зарядки швидкісної зарядки андроїдів. 65 видає Type-C, працює в обидві сторони. Є екранчик, який показує стан заряджання, залишок заряду, ампераж і вольтаж. Ціна такого 1800 гривень. І далі покажу вам на 40 тисяч мА від бренду Walker, також гарантія 2 роки, ціна 1650 гривень. З екранчиком, з ручкою, зі швидкою зарядкою, з лампою. Є відео Reels на ці павербанки. Кому цікаво, для замовлення пишіть в Директ. Біленький відніється, це бренд Aspor на 50 тисяч мА. Ось така коробочка, ціна 1900 гривень. Оригінальний, з акцизою, реальна ємкість 50 тисяч мА. На 90 тисяч мА також є в наявності такий павербанк від бренду Hoco з екранчиком, з ручкою, зі швидкісною зарядкою. Велика така потужна, важка банка на 90 тисяч мА. Поки що ціна 2600 гривень. Літня ціна. Пережила вона осінь, пережила літо, і зараз в новому році ціна не змінилася, 2600 гривень. Є в наявності велика кількість таких павербанків. Упси з екранчиком, з необхідними перехідниками на 9-12 вольт, на 12, не 8, не 10, а 12 тисяч мА, ціна 1300 гривень. В той час, як на 8 продають за ціною 1400-1500, на 8 тисяч мА на 10, у нас упс на 12 тисяч мА, ось такий, 38 Вт, 18 Вт, 1300 гривень. Далі ще ховається один павербанк на 60 тисяч мА від бренду Hoco, реальна ємкість з екранчиком, 4 USB-порти і 3 порти для зарядки. Це Type-C, мікро та Lightning.
Ось такий павербанк. Наступні це ось такий павербанк. За нього заплатили завдаток, він уже декілька місяців лежить, чекає свого клієнта. Клієнт десь зник, завдаток заплачено, а поки чекаємо. Є в нас ось такий павербанк 1850 гривень від бренду Borofone. Це аналогія Hoco, бо Borofone і Hoco це одне й те саме. Ручка, екранчик, лампа, швидкісні порти, тобто ідентичний павербанк з лампою на 22,5 Вт. Аспору вже розповідали, 1900 гривень. І далі покажу вам ще павербанки на 10 тисяч мА. Дитячі павербанки у нас є в наявності від польського бренду Q-Touch, ціна 650 гривень. Борофон у нас ось так виглядає. В подарунок дві лампочки, ціна 480 гривень. Зі швидкою зарядкою, з двома вбудованими кабельками розпаковували, перевіряли варіант. Ось такий з екранчиком, ціна 480 гривень, є в наявності великій кількості. З ліхтариками, двома штучками, два ліхтарика, новенькі запаковані павербанки з індикацією на 25, 50, 75, 100. Взаді в цього павербанка ще йдуть три вбудованих кабельки на 10 тисяч мА, ціна 650 гривень, є ось такий. І 400 гривень є в наявності на 10 тисяч мА від бренду Denman. В пластику, чорний пластик, 400 гривень. 450 гривень остання штучка в металі, схожий, до речі, на Xiaomi, з екранчиком ось такий. І маленький міні-варіант від бренду Hoco 560 гривень, плюс дві лампочки йдуть у подарунок. Реальних з 10 Hoco пише 6200. Дуже маленький компактний розмір цього павербанка. В комплекті йдуть ще дві лампочки у подарунок, 560 гривень.